Для багатьох хворих чи поранених часто єдиним шансом на збереження життя є переливання крові. Особливо актуальним донорство є сьогодні, коли Україна перебуває у стані неоголошеної війни. Уже вкотре прикарпатські міліціонери з доброї волі для хворих, які потребують підтримки і допомоги, а в першу чергу для поранених під час виконання бойових дій у зоні АТО, здавали кров.
І в підтримку тих людей, які сьогодні виконують свій святий обов'язок щодо збереження цілісності та суверенітету України, особовим складом було обговорено і прийнято рішення добровільно внести хоча б частку допомоги в оздоровлення тих людей, які виконують такі великі священні функції. Я особисто двічі здавав кров. Сьогодні я також маю бажання здати кров, тому що розумію, що в екстремальних ситуаціях, коли потрібна допомога громадянам України, ми, люди, які є фізично здорові, це буде не словом, а ділом внесок в розвиток нашої цілісності.